Сьогодні ви дізнаєтесь про правила безпечної поїздки для пасажира мотоцикла. Перш ніж прийняти пропозицію покататися на мотоциклі, переконайтеся, що мотоцикліст має права водія. Мотоцикл призначено для перевезення пасажирів, є сидіння, ручка, підставка для ніг, є захисні шоломи для водія і пасажира. Якщо бачите, що водій недосвідчений, у мотоцикла немає засобів безпеки, на мотоцикл сідати не можна. Сідати на мотоцикл і спускатися з нього слід тільки в спеціально відведених для цього місцях, з боку тротуару чи узбіччя дороги, чи з крайньої смуги проїзної частини дороги, не з боку суміжної смуги руху. Сідаючи на мотоцикл, слід ретельно застебнути захисний шолом. Під час руху міцно триматися за ручку, рукоятку для пасажирів чи сидіти в мотоколясці. Під час маневрів необхідно нахилятися в той самий бік, що і водій. Якщо потрібно озирнутися або подивитися вбік, повертати слід тільки голову, а не тулуб. Пасажирові під час руху заборонено відволікати водія, виставляти руки, відкривати парасольки, тенти, ставати на підніжках для ніг чи в мотоколясці, сидіти в мотоколясці на вантажі, що на одному рівні з бортами чи виступає над ними, ставити ногу на дорогу під час зупинок. Мотоцикл – популярний маневрений транспортний засіб. Щоб обезпечити здоров'я і життя водієві й пасажирові перед кожною поїздкою слід перевіряти справність захисних пристроїв мотоцикла, добирати для поїздок зручний і безпечний одяг. Водій і пасажир обов'язково повинні надягати захисні шоломи, додержуватися правил дорожнього руху і правил безпечної поїздки.